Ідея створення кримськотатарських марок народилася рік тому, після окупації Криму. Марки «Кримськотатарський воїн», «Дюрбе перших кримських ханів», «Танець Хайтарма» і «Майстер-медник» зобразив відомий український художник Микола Кочубей. Працював над ними великий колектив – це історики, мистецтвознавці, етнографи. Робота кропітка, бо матеріалів про ті часи збереглося небагато.
На примере дворца, э, точнее не дворца, а усыпальницы крымских ханов, там только три или четыре раза, нам известно, перестраивалась кровля. И мы никак не могли понять, какого периода, какую кровлю сделать. И мнения специалистов расходятся. Это шатровая, это купольная, какая она была, как ее реставрировали.
сімдесят один рік тому в ці дні Крим вже наповнили війська ен ка ве ес. Люди почали здогадуватися про цілі прибуття, але солдати заспокоювали, приїхали на відпочинок перед відправкою на фронт. Попереду були найстрашніші дні жорстокого виселення і вбивств. Тієї трагічної весни, говорить глава Меджлісу Рефат Чубаров, ніхто з депортованих не міг уявити, що прийде день, коли в центрі Києва їм ось так будуть віддавати данину пам'яті.
Захисту кримських татар, які зараз знаходяться в окупації. Хочу завершити одним. Ніколи не думайте, що те, що ми робимо, те, що робить кожен з вас, це запізно. Все те, що ми сьогодні робимо разом, і кожен з нас окремо, робимо справжню справу, це задля майбутнього. Це все цеглини того міцного фундаменту, на якому буде вічно стояти оновлений Крим. Оновлений Крим в складі оновленої міцної європейської України.
На протяжении более двух веков и крымско-татарский народ, и крымско-татарская культура, она была в лучшем случае в забвении, в худшем случае ее активно уничтожали. И сегодня пример обратный. Тогда, когда делается что-то для того, чтобы оставить в памяти, потому что э, марка э, это тоже документ, и это исторический документ.
Марки вийшли накладом в сто тридцять тисяч екземплярів кожна. Після спеціального погашення листи з марками були урочисто відправлені ряду міжнародних організацій, у тому числі О Б С Є та О О Н.
Ми далі продовжуємо і будемо продовжувати освітлювати всіми будь-якими можливими засобами, способами корінних населення, корінного народу України, щоб всі громадяни України, всі громадяни світу знали, що ми підтримуємо кримсько-татарський народ. Крим – це Україна.
Після гасіння марок в небо була запущена сімдесят одна повітряна куля з символікою кримських татар, як символи сімдесят першої річниці депортації. До них також прикріпили листи з побажаннями миру. Олексіна Драгань, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».